Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами ознайомимося із методом інтервалів розв'язування нерівностей. Метод інтервалів теж спирається на властивості функцій. Визначаючи інтервали, де функція додатня, де функція від'ємна, де функція дорівнює нулю, розуміючи, що при переході через нуль функції, функція з від'ємної ставатиме додатньою, з додатньої ставатиме від'ємною і так далі. Власне, ми будемо знову з вами продовжувати знаходити проміжки знакосталості, тобто проміжки, де функція над віссю іксів, або проміжки, де функція знаходиться під віссю іксів. Таким чином, нам важливо пам'ятати, що при переході через 0 функція змінює свій знак на протилежний. Сьогодні ми з вами будемо працювати ще із дробово-раціональними нерівностями. І тут нам треба пам'ятати про область визначення, що знаменник не може перетворюватися в нуль, а отже, такі значення ікса нам треба буде вилучати із розв'язків тієї чи іншої нерівності. Отже, методом інтервалів нерівність буде розв'язуватися дуже схоже на те, як ми розв'язували квадратні нерівності. Будемо розглядати відповідну функцію. Навіщо? Бо в процесі розв'язання нерівності ми встановлюємо проміжки знакосталості функції. Тож ми будемо застосовувати властивості функції. Встановити її область визначення. Знаходимо нулі функції, пам'ятаємо, що таке нулі функції. Позначаємо нулі функції на області визначення. Далі визначаємо знак функції на кожному інтервалі, як саме ми побачимо на прикладах, і обираємо у якості відповіді ті інтервали, що відповідають умові нерівності. Алгоритм запишіть собі, і при розв'язанні кожного із завдань цього відео підглядайте в цей алгоритм, спирайтеся на нього. Даний алгоритм ми будемо застосовувати до функцій, які задані добутком або часткою виразів. Розв'язати нерівність х квадрат мінус 4х Мінус 32 більше або дорівнює нулю. Щойно ми з вами сказали, що застосовувати метод інтервалів ми будемо до нерівностей, заданих добутком або часткою. Ліва частина даної нерівності – це квадратний тричлен. Цей квадратний тричлен не є добутком, але ми знаємо, як квадратні тричлени розкладаються у добуток. В нашому випадку коефіцієнт а дорівнює одиниці, отже, ми розкладемо тільки на два множники даний тричлен, де х1 і х2 – корені даного тричлена. Коренями даного тричлена будуть числа плюс 8 і мінус 4, які ви можете знайти або за допомогою дискримінанта, розв'язавши відповідне квадратне рівняння, або за допомогою теореми Вієта. Тож, розглядаємо функцію y дорівнює x мінус 8 на x плюс 4. Тут немає ні коренів, ні ікса в знаменнику, отже, область визначення даної функції – множина всіх дійсних чисел. Відповідно вашого алгоритму, далі ми знаходимо нулі функції. Конкретно в цьому випадку нулі у нас уже знайдені, це 8 і мінус 4. Не знайшовши їх, ми б не могли здійснити ось оцей розклад. Ви прирівнюєте функцію до нуля. Тут пригадуєте, що добуток дорівнює нулю, коли або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. І знову повертаєтеся до тих самих чисел 8 і мінус 4. Четвертий пункт каже, на області визначення, а тут в нас жодного забороненого числа немає, позначте нулі функції. Мінус 4 позначаємо лівіше, 8 позначаємо правіше, воно більше. Нерівність у нас не строга, отже нулі функції зображаємо зафарбованими. І тепер встановлюємо знак функції на кожному із проміжків. Беремо зазвичай оцей правий проміжок. Тут ви бачите, найправіше знаходяться найбільші числа. І якщо ми будемо підставляти найбільші числа в оці дужки, то значення в цих дужках будуть завжди додатні. Наприклад, візьму я із цього проміжка, тобто з проміжка, де числа більші за 8, будь-яке число, ну хоча б 10. 10 відняти 8. Мене не цікавить числове значення, яке буде. Мене цікавить тільки додатнє число чи від'ємне число буде в результаті. Це буде додатнє число. 10 мінус 8 – це 2, це додатнє. В другі дужки підставляємо це саме число 10 плюс 4. Теж результат додатній. Додатнє число.
Помножити на додатнє число буде число додатнє. Декілька хвилин тому ми з вами наголошували на тому, що знак функції міняється при переході через 0. Тому, якщо праворуч у нас стоять додатні значення функції, то при переході через вісімку вони будуть від'ємними, а при переході через мінус 4 вони будуть знову додатніми. Ми зараз не думаємо, яким графіком зображається дана функція, але ми чітко розуміємо, що на лівому і на правому проміжках, на лівому і на правому інтервалах точки даної функції будуть розміщені над віссю іксів, а між числами мінус 4 і 8 вони будуть знаходитися під віссю іксів. Нам треба визначити той проміжок, де у нас значення невід'ємні. Невід'ємні значення – це лівий і правий проміжок плюс ті точки, в яких функція дорівнює нулю. Записуємо відповідь. Це об'єднання проміжків від мінус нескінченості до мінус 4 включно і від 8 включно до плюс нескінченості. Ускладнимо трошки нашу нерівність. Вона складається наразі з трьох множників, але ми щойно з вами розв'язували ось отаку нерівність, де ми розкладали ще й оцей тричлен, і його важливо розкласти. Загалом всі множники, всі вирази, які будуть у вас у нерівності, розкладайте максимально на найдрібніші множники. Перетворимо спершу цю нерівність. Х. Тепер я хочу, це не обов'язково робити, але мені хочеться поміняти знаки доданків в цих дужках на протилежні, щоб х стояв першим і був додатнім, а все інше стояло поза х. Х квадрат мінус 4х мінус 32 ми щойно з вами розкладали на х мінус 8 і х плюс 4. О, тепер ліва частина даної нерівності у нас максимально розкладена на множники. Більше розкласти жодну із дужечок ми не можемо. В даній дужці я поміняла знаки перед доданками. Як я це могла зробити? Я це могла зробити, домноживши всю нерівність на мінус одиничку. Домножаючи нерівність на від'ємне число, знак нерівності повинен змінитися на протилежний. Тож, тепер ми будемо шукати відповіді до оцієї нерівності. Відповідно до алгоритму, перше розглядаємо функцію.
спираючись на властивості якої ми і будемо розв'язувати дану нерівність, або, іншими словами, встановлювати проміжки знакосталості. Ніяких коренів і під ними іксів, ніяких знаменників і в них іксів у нас немає. Отже, область визначення всі дійсні числа. Третє, знаходимо нулі функції, тобто ті значення х, де функція дорівнює нулю. Для цього ми весь цей добуточок прирівнюємо до нуля і пам'ятаємо, що добуток, а в нас добуток чотирьох множників дорівнює нулю, коли хоча б якийсь із них дорівнює нулю. Можливо, це х дорівнює нулю. Можливо, це х мінус 2 третіх буде дорівнювати нулю. А може, х мінус 8 дорівнюватиме нулю. А може, х плюс 4 дорівнюватиме нулю. Таким чином, ми маємо 4 значення аргументу, при яких функція перетворюється в 0. Зображаємо область визначення, це всі числа, тобто жодної виколотої точки у нас тут немає. На ній ставимо в порядку зростання оці точки. Мінус 4 у нас найлівіше стоїть точки, всі зафарбовані, оскільки нерівність не строга. Далі у нас 0, масштабу не дотримуємося. Далі у нас 2 третіх і далі у нас 8. Маємо 1, 2, 3, 4, 5 проміжків або інтервалів. Беремо правий проміжок, тут найбільші числа. І в тому випадку, коли у вас нерівність є добутком множників ось в такому форматі, де х стоїть першим, у вас завжди оцей правий проміжок буде додатнім, бо ви від найбільшого числа в кожній дужці віднімаєте або додаєте число менше. Попробуйте перевірити. Далі при переході через 0 функцій будемо мати від'ємне значення функції, потім додатнє, потім від'ємне і потім додатнє. Ми не знаємо, як буде виглядати графік даної функції, та нам це і не важливо. Нас тільки цікавить, де точки цієї функції будуть над віссю іксів, де функція буде додатня, і де точки цієї функції будуть під віссю іксів, тобто функція буде від'ємною. Нам треба встановити, де цей добуток, де дана функція недодатня. Це ось які у нас два проміжки. Їх об'єднання і записуємо у якості відповіді.
Перейдемо тепер до нерівностей, які задаються дробами. Міркуємо точно так само. Перше. Розглянемо функцію. Функція у нас відповідає цій нерівності 2х мінус 1 поділити на х плюс 2. Відповідно до алгоритму область визначення. Область визначення в даному випадку – це всі значення х, крім тих, які перетворюють знаменник в 0. Яке значення х перетворює знаменник в 0? Мінус 2. Отже, з усіх чисел числової прямої ми мінус 2 позбудемося. При такому значенні х у нас відбудеться ділення на 0, що, як ми знаємо, неможливо. Третє. Тепер шукаємо нулі функції. Тобто ті значення х, при яких цей вираз буде дорівнювати нулю. Пам'ятаємо, що дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Коли знаменник нулю не дорівнює, ми вже з вами встановили. Отже, розв'язуємо тільки коли чисельник дорівнює нулю. Х дорівнює 1 друга. Четвертий пункт каже, позначте область визначення. Область визначення у нас всі числа, крім мінус двійки. Позначаємо мінус 2 порожнім кружечком. Всі інші точки можна брати. Всі інші точки належать області визначення. Позначаємо зафарбованим кружочком 1 другу, 0 функції. Маємо зараз три проміжки. Пам'ятаємо, що перевіряємо знак функції на крайньому проміжку, де найбільші числа. Якщо у нас від х віднімається до х додається, то тут у нас додатній знак функції, далі від'ємний і далі додатній. О. І обрати у якості розв'язку нам треба той проміжок, де ікси у нас, де функція не знаходиться над віссю іксів, де графік функції буде під віссю іксів. Отже, розв'язком даної нерівності будуть всі значення ікса із такого проміжку.
І розглянемо таке завдання – встановити проміжки, на яких задана функція від'ємна. Тобто встановити проміжок знакосталості, де функція не змінює свій знак із від'ємного на додатній. А ми ж з вами тільки цим і займаємось. Тобто дане завдання можна було б сформулювати і як розв'язати нерівність y від х менше нуля. Ось отаку нерівність. Добре, що перший пункт нашого алгоритму ми можемо пропустити, бо він у нас уже складений. Єдине, що ми пам'ятаємо, що метод інтервалів доречно застосовувати тоді, коли можна представити дану нерівність у вигляді добутку або частки найелементарніших множників. В знаменнику не можна розкласти більше, тут один стоїть у нас множник х. Але в чисельнику бачимо, кожен із доданків містить х, тож винесемо його за дужки. Х квадрат мінус 6х плюс 8 залишається. І даний квадратний тричлен ми з вами вже повторяли сьогодні, як можна розкласти на множники, як х мінус перший корінь цього квадратного тричлена на х мінус другий корінь цього квадратного тричлена. Знаходити корені даного квадратного тричлена ви можете або за допомогою квадратного рівняння через формулу дискримінанта, або за допомогою теореми Вієта. Відповідно до теореми Вієта, корені відповідного квадратного рівняння зведеного будуть в сумі давати 6, а в добутку 8. При множенні 8 дають 2 і 4. При додаванні 2 і 4 якраз дадуть 6. Отже, х мінус 2 і х мінус 4. Ви бачите, що ікси у нас скорочуються, і функція залишиться х мінус 2 і х мінус 4. Наступне друге. Область визначення ми встановлюємо не по результату, а по умові. Оскільки був в знаменнику х, значить знаменник не може дорівнювати нулю. Тож область визначення даної функції – це проміжок від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Ви могли написати всі числа, крім х дорівнює нулю, або могли б написати х не дорівнює нулю. Будь-який із записів був би доречним в даному випадку і правильним. Третє.
Знаходимо нулі функції. Нулі функції – це значення х, коли функція дорівнює нулю. Коли функція дорівнює нулю. Власне, ми з вами вже знайшли ці нулі функції, бо якби ми їх не знали, ми б не могли б розкласти даний тричлен на множники. Це числа 2 і 4. Нулем функції є і двієчка, і четвірочка. Позначаємо область визначення. Область визначення нам треба викинути 0. Зверніть увагу, що 0 не є нулем функції. 0 взагалі заборонений. Отже, 0 не мінятиме знак функції на протилежний, бо він не входить до складу нулів функції. Нерівність у нас строга, треба тільки від'ємні значення, тобто точки у нас не зафарбовані. Перевіряємо значення функції на найбільшому проміжку, найправішому. Пам'ятаєте, що тут завжди буде плюс, якщо у вас добуток записаний у форматі х мінус, х плюс і так далі, тобто коли х стоїть першим, і він додатній. Тоді тут буде плюс, значить тут буде мінус, тут буде плюс і тут буде плюс, бо 0, нагадую ще раз, не належить до нулів функції, а значить не буде міняти знак функції на протилежний. Якщо сумніваєтеся, можете переконатися, взявши із крайнього лівого проміжку будь-яке число. Ну, наприклад, мінус 3 давайте візьмемо. І поставимо мінус 3 ось в оцю частинку. Мінус 3 – від'ємне число, мінус 3 мінус 2 – від'ємний буде результат, мінус 3 мінус 4 буде від'ємний результат, і тут мінус 3 – від'ємний результат. Мінус на мінус – плюс, да ще раз на мінус – мінус, тобто в чисельнику від'ємний результат, від'ємне поділити на від'ємне буде додатнє, так як у нас і написано. Або можете перевірити за цим добутком. Мінус 3 мінус 2 – це буде мінус 5 від'ємне число, мінус 3 мінус 4 – це буде мінус 7 від'ємне число, мінус на мінус – це буде плюс. І нам треба взяти ті значення х, де функція від'ємна. Це буде інтервал від 2 до 4, де 2 і 4 не входять в нього. Тож ви наразі можете розв'язувати лінійні нерівності, спираючись на їх основні властивості, розв'язувати квадратні нерівності, спираючись на властивості квадратичної функції і параболи, а також розв'язувати будь-які нерівності, ліва частина яких є добутком або часткою виразів.
Властивість функції, яку ми застосовуємо при розв'язуванні нерівностей, та що при переході через нулі функції функція змінює свій знак. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!